Місце, де навчають геніїв. Це Тиврівський науковий ліцей. Учні закладу щорічно перемагають в олімпіадах та отримують 200 з мультимедійного тесту.
Будь-який результат можна досягнути тільки завдячуючи трьом основним можливостям. Це учням, здобувачам освіти, потужному педагогічному персоналу, який хоче це втілити, і бажання. Якщо є ось цих три поєднаних кити, як то кажуть, завжди результат можна досягнути.
І вже 30 років ліцей працює за таким гаслом. Як тут навчають та досягають високих результатів, дізнавались В'ячеслав Соколовий та Сергій Моргунов під час робочої поїздки. Розділений ліцей на 4 факультети – філологічний, гуманітарний, природничий та фізико-математичний.
Загальна кількість учнів, як ви почули, 308 учнів, з них місцевих, так званих місцевих територіальних громад, близько 25%. Інші з інших населених пунктів. Велика частка учнів у нас із Мурафської ОТГ, Шпиківської ОТГ, Жмеринської ОТГ. Приємно те, що в нас є учні з міста Вінниці.
Саме вони прославляють свою рідну школу на всеукраїнському рівні, адже щороку на різних олімпіадах та наукових конкурсах займають призові місця, показують високі знання і на фінальному шкільному екзамені. У 2022-му найвищий бал у мультимедійному тесті з математики отримали семеро учнів, з історії двоє і один з української мови. Вчителів, що їх готували, відзначила обласна рада.
Всього найкраще.
Аби учні продовжували здобувати гарні результати у навчанні, керівництво ліцею турбується і про покращення матеріально-технічної бази, а також про модернізацію приміщення.
Це і ремонт даху, це фасаду, завершення поточних ремонтів, пожежної сигналізації тощо. Маємо надію, що в співпраці із закладами-побратимами, яких сьогодні в нас є і польські заклади, і приєднаються інші заклади, зможемо це досягнути.
Мають ідею, як поповнити скарбничку закладу і Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий.
Звичайно, що сьогодні бюджети мають обмежені можливості, але ми зараз із міським головою Сергієм Анатолійовичем у розмові говорили про те, щоб на період канікул міські діти могли тут пройти такий літній час, табір відпочинку, поєднаний із фізичними навантаженнями, із пізнанням краю. Відповідно, це дасть можливість отримати за таку послугу кошти.
В ліцеї переконані, підтримка Вінницької обласної та міської рад, а також старання учнів і педагогів допоможуть закладу розвиватися і залишатися одним з кращих на Вінниччині.